Дякую. Пропоную секретарем сесії обрати Головацьку. Ще один. Андрухів за, 20 за. І пропоную обрати лічильну комісію у складі Олени Мішков'як і Романа Василя. 20 за, Проголосовано. Відповідно до частини 3 пункту 2 статті 29 регламенту Дрогобицької міської ради виділяється час для виступів. Я записався. Хочу сьогодні у нас день. Перше, що хотів би сказати, що у нас 23 числа планується дуже велика подія, надзвичайно велика подія. Це буде освячення оновленого храму Святого Юрія. От, я думаю, що там не тільки буде освячення і храму, це і буде і сквер, і площа, воно все буде дійство, яке <clears throat> привернуло увагу всього світу, без перебільшення. Значить, пряма трансляція буде вестися і я знаю вже тільки по тих країнах, які вже підключаться і будуть вести пряму трансляцію. Це є Хорватія, це є Німеччина, це є Франція, це є Італія, це є Америка, це є Канада. То тільки то, що... і Англія. Це тільки то, що ми знали, що зробили заявку на пряму трансляцію того дійства. Тому я всіх депутатський корпус прошу, щоб нам допомогли, тому що приїдуть багато гостей з різних країн, приїдуть багато наших гостей, буде і народних депутатів. Я знаю, що пан Цимбалюк буде, він завжди на таких подіях є, і він нам завжди допомагає в цьому плані. Будуть інші особи, які знані в Україні. Тому готується, ми вже знаємо по заявках, скільки людей буде, більше 5 тисяч людей будуть присутні. Тому я би дуже просив, щоб депутатський корпус поміг нам і в організації самого дійства. Тому що ви повинні і з людьми поговорити, і підсказати, і розказати, і так далі, і тому подібне.
Питання безпеки, Тарас Ярославович.
І друге, прошу.
Питання безпеки, велике скупчення людей. Питання безпеки.
Є якраз ми то все обговорили, в нас окремі засідання відбуваються зі службами, з поліцією, зі всіма тими.
Де там?
Плюс буде оголошено, де люди мають бути, де будуть перебувати, і у випадку того, як буде тривога, куди вони мають йти. От тут тому якраз і прошу, щоб депутати показали людям, де є в нас сховище. У нас буде працювати сховище костел, наше сховище тут і церква Свята Трійця і Укртелеком. Тобто, але ми повинні показати і направити людей, і люди всі розійдуться. Це от в тому я якраз і просив, щоб ми всі, як депутати, могли правильно направити людей і розказати. Суми показали, як воно все відбувається, але суми все-таки балістика летить 45 секунд.
А до нас як не як 2 години. Так що <clears throat> я думаю, що ми це все з Божою допомогою і під Божим покровом все зробимо. І друга у нас дуже величезна подія сьогодні у нашого одного з депутатів, старійшини депутатського корпусу, повноліття, скажімо так. І ще дуже велике щастя, він прожив успішно ще один рік, і дай Бог прожити ще 100 років, і в здоров'ї, і в радості, і в щасті, і від всіх нас побажати йому просто того Божого благословення і здоров'я на нові 2 літа. Дякую. Ще хтось записався? Записався, Цвігун, записалися, так? Буде хтось виступати ще? Чи проводимо сесію?
Я записався. Юрій Миколаївич.
Прошу? Ні, ні.
Так, я записався.
Ясного ні, рибу, чорну, червону. Пісне, пісне, пісне.
Слава Україні! Хочу подякувати нашим воїнам за те, що ми можемо безпечно тут приймати зараз участь. Питання такого роду. Добре, що всі залишились.
Забули просто. Це нечайно вийшло.
Нещодавно міська рада пафосно показала нам м'ясний відділ нашого базару. Я м'ясо не вживаю давно, тому туди не ходжу, але пішов подивився. Перше мене зацікавило на Дрогобицькій міській раді коментар Андрія Малиша. Він пише: а приміщення збоку кому віддали? Йому відповідає директор базара: це нове приміщення з 4 торговими місцями для торгівлі живою рибою, незабаром відкриється. Друге питання. Наталія Бущак. Цікаво, чи дадуть відповідь міська рада. Директор базару відповідає те саме. Я дав запит бюро технічної документації. Чи були якісь зміни у нас, в поверхових планах того павільйону? На 03.04.25 року їх не було. Я представляю комісію з оренди та приватизації. Я хотів спитати голову комісії. Розглядалось питання про внесення змін в поверховий план, плюс там якісь окремі Покращення, не, як там воно так, невід'ємні, так? Покращення і так далі. Чи надавала на це дозвіл сесія, але це приміщення ж все-таки не є базар, а комунальне приміщення. От. Я, можливо, був відсутній в той час, коли там надавалося. Можливо, сесія голосувала за це питання, я теж не знаю. Тому я би хотів задати питання нашим депутатам. Так як каже Тарас Ярославович, нас моніторять всі служби і не тільки тут, а й за кордоном, то я би хотів, щоб вони звернули на це теж увагу. І у мене питання ще одного, ну таке наболіле питання для нас всіх. Зараз дуже добре мусується питання безбар'єрності. Я хочу повідомити, що цей торговий ряд був зроблений ще в Радянському Союзі зі всіма нормами, одержаними для того, щоб там були заїзд для інвалідів. Якраз цей кутовий магазинчик, який зробили зі всіма порушеннями, був якраз і заїздом для інвалідів. І якщо я колись їв м'ясо, я туди заходив і пам'ятаю, що там була похила якраз спеціальна така дорожка, що туди міг заїхати інвалід на інвалідному візку. Також це був пожежний вихід для того, щоб люди могли вчасно звідти вийти в разі пожежі. Це зараз заблоковано, плюс внесені зміни в несучу конструкцію. Опять-таки. І хто дозволив це робити, пробивати в несучій конструкції вход? І в мене ще багато би було питань, але я не хочу вже ту сесію перетворювати в запитання, відповіді. Я задав ті питання, і я би хотів почути відповідь і від компетентних органів, і від органів нашої влади. Дякую.
Більше ніхто не записаний. Продовжуємо порядок денний. У нас
Відповіді немає.
порядок денний нам поданий всім розданий порядок денний.
Я думаю, що ми її задамо потім.
Прошу, ставлю на голосування, якщо немає питань до порядку денного. Порядок денний в цілому. Це в цілому, в цілому. В основу і в цілому. Ставлю на голосування. Будь ласка. За основу і в цілому. 25 за, рішення прийнято. Значить, перше питання, будь ласка, про внесення змін до бюджету. Будь ласка.
На ваш розгляд надається проєкт про внесення змін до бюджету Дрогобицької територіальної громади на 2025 рік, який проголосувала виконавчою комісією бюджетній.
Зауваження, застереження є?
Ну, хотілося б, щоб Оксана Романівна пояснила, щоб так було зрозуміло. Суть сьогоднішньої сесії, чому так.
Пояснюю. Пояснюю. Справа в тому, що нагальність цієї
Це важливо для громади і теж.
Так.
сесії визвано ось це перезнанням комісії позов, який є термін погашення платежу.
Платежу. Так.
І його термін вже випливає. Друге питання, тут же ж ми включили зняття з СМУ коштів по ПДВ, яке зобов'язуємо Василівці з податковою у зв'язку з незаконним зняттям ПДВ. І крім цього, 1 020 000 отримали на мультимедійне обладнання освіти, які ми повинні уточнити. Крім цього, є листи звернення про перерозподіл коштів в освіті, культурі, на їхні певні потреби. Тобто вони самі, в себе знімають і дають на інші напрямки, які терміново потрібні.
Скажіть, будь ласка, питання, якщо ми заберемо всі кошти, чи не паралізуємо ми роботу підприємства і які можуть бути наслідки, якщо, ну, умовно, бо судові процеси не питання одного місяця, одного дня, навіть одного року.
Ми зобов'язані зробити затвердження.
Ми зобов'язані це зробити.
Ми зобов'язані все.
І не паралізуємо.
Ні?
Все, ні.
А паралізуємо, що сказали, що ми цього не зробимо, буде заблоковані рахунки.
Якщо цього не зробимо, то тоді заблокуються кошти і тоді паралізуємо.
То ми
Добре.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка. 26 за, рішення прийнято. І друге.
І друге питання про затвердження програми внеску до статутного капіталу КП «Підприємство Лісгосп». Це йде по питання власне надання коштів.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка.
26 за, рішення прийнято. Всі питання вичерпані, порядок денний на сьогодні вичерпаний. Дуже дякую всім депутатам за швидку таку реакцію. Тому що...
Ну, але, пане голово, тільки 18 мільйонів, що Андрій. Ми не маємо всі ПТ, маємо то скерувати, щоб то... Коли Юрія Дробиша будеш робити, я читаю знову.
Та ні, ну, шановні, ви ж прекрасно розумієте, що, ну,
Я просто нагадую, пане голово.
так. По-перше, шановні депутати, ви затвердили порядок капітального будівництва доріг. Ми затвердили, що куди ми гроші приносимо. Ми сказали, що в першу чергу це йде сьогодні водоканал. Воно навіть не обговорюється, тому що ми повинні спасти ту систему. В другу чергу це йдуть наші ті військові, які ми, оті листи є. І в третю чергу це є ті дороги, про які ми всі проголосували, і ви воно все вивісено, всі бачили, і кожен за вас, за кожну дорогу капітально.
Ні, ми проголосували капітальний ремонт, а поточку ви сказали, що буде поточка є, не буде поточний ремонт.
А поточка, ні, ну поточка, дивіться, поточка запущена робиться, і ми по ваших запитах буде поточка робити на ті поточні ремонти, та й все, тут нема проблем.
Тобто, я просто питаю.
Поточка у вас залишилась, всю поточку робиться, щоб ви бачили.
Ні, ну після, зараз поки ми відкриємо довкола церкви, то що знімається. Після того я Андрія питаю.
Все, добренько. Тоді всім дуже дякую. Дякую, що ви відкликнулися на моє прохання. І ми зробили сьогодні дуже важливу справу. Я думаю, комунальщики наші всі розуміють і знають, що це таке є. Все, всім дякую. Сесія наступна буде 1 травня. Якраз всі ми зберемося. 1 травня.
Все, всім дякую.
Андрій, я пам'ятаю Юрія Дрогобича, це головна центральна магістраль. Ні. Ні.